Вітаю, діти! Запишіть, будь ласка, тему нашого сьогоднішнього заняття – значення окисно-відновних процесів у житті людини, природі і техніці. Окисно-відновні реакції, які ми з вами вивчили, супроводжують нас майже у всіх сферах діяльності. У кожній клітині живого організму відбуваються окисно-відновні реакції, завдяки яким утворюється енергія. Які окисно-відновні реакції ми з вами можемо зустріти у природі? Запишіть собі, будь ласка, перше – окисно-відновні реакції в природі. До таких реакцій будуть належати реакція фотосинтезу, процеси обміну речовин, дихання живих організмів, колообіг хімічних елементів, а також гниття і бродіння. Це все ті процеси, які ми спостерігаємо в природі і які належать до категорії окисно-відновних процесів. Також ми спостерігаємо різноманітні окисно-відновні процеси в побуті. Запишіть, будь ласка, циферка 2. Окисно-відновні процеси в побуті. Це може бути горіння природнього газу в кухонних плитах. Під час горіння природного газу буде горіти основний його компонент – це H4. Фарбування волосся, іржавіння залізних виробів, скисання молока, квашення капусти і огірків – все це приклади окисно-відновних процесів, які ми спостерігаємо дуже часто в нашому буденному житті. Ну і третій пункт – це окисно-відновні процеси, які є основою промисловості. Саме в промисловості, в основі добування багатьох органічних речовин, виробництва будівельних матеріалів, виготовлення великої кількості лікарських засобів, харчових і кормових додатків, вітамінів, гормонів, ферментів, виробництво кисломолочних продуктів, інших продуктів, добування металів з руд з різними способами, добування фосфору, хлору, йоду, амоніаку, а також нітратної, сульфатної і багатьох інших речовин – все це є приклади використання окисно-відновних реакцій. Деякі з них я пропоную вам розглянути з точки зору складання коефіцієнтів методом електронного балансу. Тож, наступне, що ми з вами зробимо, запишіть, будь ласка, розставити коефіцієнти методом електронного балансу. Які реакції я вам пропоную? Перша реакція – це реакція, по суті, під час якої відбувається процес іржавіння заліза. Для того, щоб іржавіло залізо, нам необхідно два чинника. Це наявність води і наявність кисню. Під дією цих двох чинників буде утворюватись іржа, склад якої можна виразити формулою ферум OH тричі. Ось це один з прикладів окисно-відновної реакції, яка відбувається в природі. Отже, діти, як ми розставимо коефіцієнти методом електронного балансу? Спочатку ставимо ступінь окиснення кожного елементу. Ферум – це проста речовина, тому поставили ступінь окиснення 0, у гідрогену плюс 1, у оксигену мінус 2. О2 – кисень, проста речовина, тому ставимо ступінь окиснення 0. Ферум OH тричі. Так як в даній сполуці ферум утримує 3 групки OH, значить ступінь окиснення феруму буде дорівнювати плюс 3. У гідрогену плюс 1, у оксигену мінус 2. Наступний крок – підкреслюємо елементи, що змінили ступінь окиснення. Це буде ферум від 0 до плюс 3. Далі це буде оксиген від 0 до мінус 2. І тепер складаємо рівняння напівреакції. Ферум від 0 до плюс 3 ступінь окиснення підвищив. Значить, що він зробив з електрончиками? Віддав 3 електрони. Далі. О2,0. Проста речовина є двохатомною молекулою, так і записуємо її в баланс. А після реакції оксиген має ступінь окиснення мінус 2. Тепер увага, діти, так як до реакції було 2 оксигени, то ця двієчка перейде ось сюди перед оксигеном у ступені мінус 2 після реакції. Ступінь окиснення оксигену зменшився, значить він отримав, прийняв електрончики скільки? Від 0 до мінус 2 один атом оксигену отримав 2 електрони, але в нас 2 атоми оксигена, то вдвох вони отримали 4 електрони. Отже, ми з вами отримали ключові коефіцієнти в наше рівняння реакції. Четвірочка йде до феруму, а трієчка йде до оксигену. Хрест-навхрест, пам'ятаємо, так? Далі, ферум віддав електрончики, значить він виступив у якості відновнику, відновник, і процес протилежний – це буде процес окиснення. Далі, оксиген отримав окисник і процес відновлення. Переносимо коефіцієнти в рівняння реакції. Увага, діти! Має бути 4 атоми феруму. Тому ми перед ферумом аж тричі поставили коефіцієнт 4 і відразу четвірочка йде перед ферумом до реакції. Тепер у нас кількість атомів феруму до і після стрілочки однакова – 4. Наступний – трієчка. Куди в нас іде трійка? Коли в нас є проста речовина двохатомна молекула, то коефіцієнт, який ми отримали по балансу, зазвичай буде йти до формули цієї речовини. Тобто ми поставили перед О2 коефіцієнт 3. Наступний елемент, який ми будемо рахувати, це гідроген, а по оксигену робимо перевірку. Скільки буде гідрогену, діти? Дивимось. 4 помножити на 3. Коефіцієнт множимо на індекс. 12.
А до стрілочки, до реакції, маємо два атоми гідрогену, тому перед формулою води ми ставимо коефіцієнт 12 поділити на 2, ми ставимо коефіцієнт 6. Тепер рахуємо оксиген. До реакції 6 оксигену плюс 3 помножити на 2 – 6, 12. І після реакції 4 помножити на 3 теж 12. Якщо по оксигену все зійшло, значить коефіцієнти ми розставили правильно. Ще пропоную вам розглянути приклад однієї окисно-відновної реакції, яка лежить в основі виробництва дуже важливої речовини, такої як амоніак. Запишіть, будь ласка, спочатку рівняння реакції. N2 азот плюс H2, і в результаті отримуємо NH3, ця сполука має назву амоніак. Ставимо коефіцієнти. Для цього нам потрібно для початку визначити ступінь окиснення. У азоту буде 0, бо це проста речовина, H2 – 0. Після стрілочки, після реакції у гідрогену плюс 1, у нітрогену мінус 3. Нітроген змінив ступінь окиснення від 0 до мінус 3, гідроген від 0 до плюс 1. І складаємо рівняння напівреакції. Знову ж таки, це найскладніший випадок, коли в нас баланс, треба писати двохатомні молекули. Тут чітко маємо пам'ятати, що ми маємо в балансі так і писати N2, 0. А ось після стрілочки ми пишемо тільки нітроген ступінь окиснення мінус 3, і оця двійка, бачите, сюди вона переходить. Нам треба зробити, щоб було два нітрогени і після реакції. Ось ми поставили коефіцієнт 2. Таким чином, ступінь окиснення у нітрогену зменшилась. Значить, що він зробив з електрончиками? Прийняв скільки? Від 0 до мінус 3 3 електрони, але у нас два атоми нітрогени. Кожен прийняв по 3 електрони, а значить, вдвох разом вони прийняли 6 електрончиків. Складаємо тепер баланс по гідрогену. H2, 0 записуємо до стрілочки, і після, увага, ми пишемо тільки гідроген, ступінь окиснення плюс 1. Ще раз наголошую, діти, оця трієчка, бачите, індекс біля гідрогену ні в якому разі не йде от сюди в баланс. В балансі у нас може бути індекс ось тут внизу, тільки коли маємо двохатомну молекулу. Тому взяли тільки гідроген і ступінь окиснення плюс 1. А тепер увага, так як до реакції 2 гідрогену, то перед H після реакції зі ступенем окиснення плюс 1 ми ставимо коефіцієнт теж 2. Увага, діти! Ступінь окиснення гідрогену від 0 до плюс 1 що зробила? Збільшилась. Значить, гідроген віддав електрони. Тепер треба тільки зрозуміти, скільки. Від 0 до плюс 1 віддав один електрончик, але так як ми маємо два атоми гідрогени, вдвох вони віддали Разом 2 електрони. Тому ось тут у нас буде 2 електрони. Поставили вертикальну лінію і хрест навхрест, двієчка йде до нітрогену, а 6 йде до гідрогену. Поставили коефіцієнти і зверніть увагу, маємо обов'язково скоротити. Можемо скоротити на 2. 2 на 2 – 1 і 6 на 2 отримали коефіцієнт 3. Гідроген віддав електрончики, значить він виступає у якості відновника, процес окиснення. Нітроген прийняв, значить він буде окисник і процес відновлення. Ставимо коефіцієнти. Значить, дивіться, діти, ми з вами вже повторили в першому прикладі, що якщо ми отримали коефіцієнти по балансу, то вони зазвичай йдуть до двохатомних молекул, так, перед формулами двохатомних молекул. Тобто, по суті, одиничка має піти перед N2, а трієчка має піти перед H2. Так, значить, записуємо 3 перед H2, а коефіцієнт 1 поставили собі подумки перед N2. Далі, скільки маємо гідрогену? 3 помножити на 2 – 6, а після реакції гідрогену 3. 6 поділити на 3, перед NH3 отримали коефіцієнт 2. І тепер нітрогену до реакції 2 і після реакції 2. Значить, коефіцієнти розставлені правильно. І запишіть, будь ласка, внизу суму коефіцієнтів в даному рівнянні реакції. Коли ми рахуємо суму коефіцієнтів, не забуваємо про те, що перед формулою N2 ми подумки поставили коефіцієнт 1, ми його обов'язково враховуємо. Отже, чому дорівнює сума коефіцієнтів? 1 плюс 3 плюс 2 і отримали суму коефіцієнтів 6 в даному рівнянні реакції. Дякую вам за увагу, всім вам бажаю гарного дня і до зустрічі на наступному занятті.